Запоріжжя стало першим обласним центром, куди партнери з Європейського Союзу передали дві когенераційні установки. Сертифікат на обладнання в урочистій обстановці вручив голові Запорізької обласної військової адміністрації Івану Федорову Петер Вагнер, директор Служби зовнішньополітичних інструментів Європейської комісії. Церемонія проходила в одній з підземних шкіл міста.
Вони є частиною проекту вартістю 200 мільйонів, які будуть поставляти такі когенераційні установки по всій території України.
Thanks to the
Завдяки надзвичайній підтримці та співпраці керівництва Запорізької області ми були в змозі дуже швидко, власне, доставити та встановити ці когенераційні установки, і вони є першими, де ми їх можемо представляти як результат нашої роботи.
And then we can do this.
Те, що ми проводимо цей захід саме тут, в цій школі, це також є дуже символічно.
Less than a year ago, there
Рік тому це просто був пустир, а сьогодні у нас вже є готова школа, яка укриття, де навчаються діти.
And I think it's very symbolic that the children.
І дуже символічно, що діти, які є майбутнім України, заради майбутнього яких ми боремось, також спроможні будуть забезпечені електроенергією в майбутньому. Це спонукатиме їх жити і працювати тут, в Запоріжжі.
Установки можуть повністю покривати потреби котельні в електриці, гарантуючи безперервне теплопостачання для близько 50 тисяч жителів, а також стабільне опалення для 17 соціальних та 116 інших об'єктів інфраструктури.
Для того, щоб бути абсолютно незалежними, майже неможливо це питання вирішити лише когенераційними установками. Ми розуміємо, що когенераційними установками ми можемо закрити питання суто для критичної інфраструктури. Критичною інфраструктурою є це наші шпиталі, теплокомуненерго, водопостачання у всій області. Наша задача на сьогодні – це близько 130 МВт, які ми маємо побудувати до наступного опалювального сезону. Якщо ми зможемо виконати це завдання, то у всіх оселях в Запорізькій області буде тепло, у всіх оселях буде світло, погодинно, але світло буде, і також у всіх оселях буде водопостачання. Також світло буде в наших лікарнях і в нашій критичній інфраструктурі іншій. Тож є такою наша мета – критична інфраструктура, яка має бути заживлена через систему децентралізованої генерації. І сьогодні ми бачимо, що ми здатні реалізувати цей шлях. Саме про це сьогодні також обговорюємо з нашими партнерами. Дякую.
А на сьогодні 130 скільки вже є?
На сьогодні із 130 ми вже бачимо, що більш ніж 45 вже в нас підписані контракти і точно будуть встановлені до середини літа.
Постійний представник ПРООН Яко Сільє пообіцяв, що його організація буде і надалі допомагати Запоріжжю зі встановленням когенераційних установок і сонячних електростанцій на школах і лікарнях.
Zaporizhzhia contributes alternative energy sources, including solar.